Депресії, страх або лінь – це не просто «ой, на мене щось напало». Ні, на тебе нічого не напало. Це твій вибір. І ти вибираєш, чи бути в депресії, в смутку, в страху, в гріху, чи ходити в вірі, ходити в дусі. І вибір знаходиться цей повністю в тебе. Пробачити чи не пробачити, любити чи не любити. Це вибір жити по духу, а не по плоті. І тому, коли приходить смуток і депресія, це вибір. І тебе Бог жаліти не буде, тому що це гріх. І Бог говорить, що переможець той, хто не буде жити по плоті і водитися з сатаною. І він успадкує все. І буду йому Богом, а він буде мені сином. І діти Божі – це ті, які перемогли цей світ, ті, які з'єдналися з Христом, і в їхньому житті здійснилася Божа таємниця. І Ісус воцарився в їхніх серцях, а діти Божі воцарилися з Христом на небесах і тепер живуть заради Христа і Євангелія. Тому нехай Господь благословить вас, щоб Божа таємниця здійснилася в вашому житті, і щоб ви були переможцями і стали синами та доньками Божими. А ми, Християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділях. Якщо ви ще не є частиною церкви, напишіть мені, і ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Нехай Господь береже вас.